Нова спеціальність відкривається у Буковинському державному медичному університеті. Вперше на Буковині, починаючи з нинішнього року, здійснюватиметься набір абітурієнтів за спеціальністю фармація. Крім здобуття повної вищої фармацевтичної освіти, випускникам буде присвоєно кваліфікацію провізора. Після закінчення навчання за цією спеціальністю та отримання диплому, випускники медуніверситету зможуть займати будь-які посади у фармацевтичній галузі. Детальніше про це дивіться в нашому наступному сюжеті.
За шістдесят п'ять років існування Буковинського державного медичного університету спеціальність фармація, яка відкривається в цьому році, вже дванадцята за ліком. На кафедрах, де навчатимуться студенти цієї спеціальності, працюють двадцять шість докторів наук професорів, шістдесят два доценти, кандидати фармацевтичних та медичних наук, а також десятки асистентів. Випусковими кафедрами цієї спеціальності є кафедри фармації, медичної хімії та внутрішньої медицини. Саме на них здійснюватиметься державна атестація випускників спеціальності.
Ми практично охоплюємо всі рівні фармацевтичної освіти, починаючи, як я казав на початку, від молодшого спеціаліста, закінчуючи клінічним провізором і провізором класичним. У нас є достатня база, достатньо фахово підготовлений професорсько-викладацький склад, як вже було сказано, які дійсно можуть підготувати майбутніх спеціалістів, грамотних, кваліфікованих, які дійсно займуть свою нішу у фармацевтичній галузі України.
До складу кафедри фармації входить навчально-виробнича аптека. Тут студенти нововідкритої спеціальності під наглядом високоосвічених фахівців здобуватимуть та закріплюватимуть отримані у процесі навчання знання та уміння. Також функціонує асистентська, де вивчатимуть технологію приготування лікарських засобів та здійснюватимуть контроль їхньої якості. Навчання відбуватимуться у спеціально обладнаних класах та кабінетах, які є у кожному навчальному корпусі медуніверситету.
Хочу сказати, що не перший рік ми вже викладаємо фармацевтичну хімію. Як ви бачите, кабінет достатньо обладнаний відповідними приладами і ну, забезпечення на достатньому рівні. Я думаю, що ми будемо готувати високих, висококласних спеціалістів, які на ринку праці будуть конкурентоздатними. Тому ми раді будемо побачити нових студентів на спеціальності фармація.
Навчання триватиме п'ять років, після чого випускники проходять однорічну інтернатуру. По завершенню навчання випускники спеціальності фармація зможуть займати будь-які посади у фармацевтичній галузі – від провізора до керівника аптеки.
Ми маємо славні традиції в цій галузі. В свій час докторами фармацевтичних наук Лопушанським та Денисенко і іншими вченими університету був вперше здійснений органічний синтез, вивчені фізико-хімічні властивості та проведені клінічні випробовування таких відомих нині лікарських засобів, якими є етоній та декаметоксин.
Тому ми щиро запрошуємо абітурієнтів дві тисячі десятого року вступати в Буковинський державний медичний університет на фармацевтичний факультет.
Прийом документів розпочнеться із п'ятнадцятого липня та триватиме до тридцять першого числа цього ж місяця. Абітурієнтів зараховуватимуть за результатами сертифікатів Українського центру оцінювання якості освіти. Олександр Хмель, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".